Слава Ісусу Христу! Кожен із нас задавав собі хоч раз у житті таке питання: а що на мене чекає після смерті? Куди я попаду, в ад чи в рай? Деякі люди кажуть, що ми просто перестанемо існувати. Але фізики підтверджують, що матерія не зникає, а переходить в інший вимір. І історія основана на реальних подіях і зафіксована у Біблії, хоч люди вже давно померли, але вони надалі чують, бачать та існують. Всі люди вмирають, президенти, царі та актори, бідні і багаті. І один із них є багач, який при житті мав усе. У його ворот лежав нищий Лазар, і він уповав на Бога, незважаючи на голод і хвороби, і пси приходили, лизали його рани. Коли умер Лазар, янголи його душу віднесли на лоно Авраама. Умер і багач, і він потрапив в ад, у місце мук та страждань, де мрак, вогонь, черви та страждання. Про те, яке сказано у Біблії. Багач взиває у муках: «Отець Авраам, змилуйся наді мною, і пошли Лазара свого, хай омоче кінець пальця свого у воді, щоб прохладив язик мій, я сильно мучаюсь у цьому полум'ї». Авраам відповів, що багач все добре отримав при житті своєму, а Лазар – зле, і тому Лазар утішається, а багач страждає. Багач, перейшовши у вічність, він пам'ятає про те, що у нього є брати, і просить Авраама, щоб він воскресив Лазара із мертвих, щоб Лазар пішов у його дім і попередив про те, що є місце мук та страждань, щоб вони не потрапили до пекла. Авраам відповів е, йому, щоб слухали Мойсея та пророків. І мільйони людей по світу переживали клінічну смерть, і багато із них бачили ужаси раю і красоту рая, і, повернувшись із того світу, люди кардинально міняли своє життя, і появилася глибока віра у Бога, більше сострадання до людей та щире покаяння і бажання присвятити все своє оставшееся життя для служіння Богу. Але багато людей вже не повернуться із пекла. І нам потрібна церква, де вивчається Слово Боже. Слово Боже має владу над смертю, адом, дияволом і всіма ворогами людства. Мойсей сказав, що брати багача слухали Мойсея і пророка, але багач кричав, що ні, тому що вони не вірили Слову Божому. У багача надалі лишилася своя думка, що якщо хто із мертвих воскресне, його близькі покаються. Так треба нам покаяння чи ні? Звичайно, що так. І це зрозуміло людині, яка зараз знаходиться у пеклі. Христос був розп'ятий за гріхи людства, вмер, спустився в ад і воскрес із мертвих на третій день. І сьогодні повсюди чути: Христос воскрес, Христос воскрес, воістину воскрес. Але мало хто знає, що таке Пасха, бо для багатьох людей це просто ритуали, кулічі із яйцями. Але Пасха – це переход із смерті в життя, із прокляття в благословіння, від рабства сатани під покров Божий. Пасха наша Христос, Він був вбитий за нас, зійшов в ад замість нас, щоб ми ніколи не потрапили в цю зловонну каналізацію всієї вселеної. Він є двері в небо, і Він шлях, істина і життя, і ніхто не приходить до Отця Небесного, як тільки через Нього, і всякий, віруючий в Ісуса Христа, має життя вічне і на суд не приходить. Амінь.